п'ятнадцятого жовтня у Києві відбувся День гагаузької культури, організований Асоціацією гагаузьких товариств України за підтримки Міністерства закордонних справ. Захід об'єднав представників державних інституцій, дипломатичного корпусу, науковців та діячів культури. Подія розпочалася з виставки традиційного одягу, предметів побуту та старовинних фотографій. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що збереження культурної самобутності національних спільнот – це частина національної безпеки України, адже саме культура стає щитом проти спроб знищити українську державність.
Без цього внеску наша загальноукраїнська скарбниця не є повною. А ще я пишаюся тим, що не забувають про своє етнічне походження і що їхнє етнічне походження є дуже важливим для їхньої боротьби.
Також під час заходу із доповіддю про історію гагаузів України виступив академік Сергій Секеда, а голова Асоціації гагаузьких товариств України Юрій Дімчоглу представив історію та сьогодення гагаузької громади, розповів про внесок її представників у розвиток науки, медицини, економіки та в оборону нашої держави у лавах Збройних сил України. Під час культурної частини заходу були продемонстровані барви гагаузьких традицій. На сцені звучали пісні у виконанні Софії Цонкової та Наталі Деніс. Також жіночий колектив «Ніжна троянда» представив гагаузькі традиційні танці. Завершенням концерту стала символічна пісня «Ой у лузі червона калина», виконана гагаузькою та українською мовами, співачкою Наталі Деніс. Дмитро Єфимов, Тетяна Станєва для видання «Південь сьогодні».